Незважаючи на погодні умови, сильний дощ, всеукраїнський семінар-тренінг із навчання інструкторів з військово-патріотичного виховання таки розпочався. Географія учасників широка. До Івано-Франківська приїхали представники громадських організацій з усієї країни, які мають досвід таборування. Киянин Дмитро Однойко є членом молодіжного націоналістичного конгресу. Каже, хоче здобути новий досвід та знання.
Був на багатьох, але саме в військовому то вперше. Будемо передавати досвід, будемо вчити далі дітей. Ну, не дітей, у нас більше якби підліткова група, от, тому будемо навчати їх далі. От, бо це потрібні знання, всі знають, яка у нас ситуація в країні, і ну, ніхто не знає, що буде далі.
Учасники вишколу отримують додаткові знання, навички та уміння у сфері національно-патріотичного виховання, а також стануть прикладом із пропаганди громадянської активності серед свого оточення. Активну теоретичну підтримку своїми інструкторськими групами надає новостворена муніципальна варта.
Мета вишколу – підготувати молодь до, до інструкторської, а також надати їй теоретичні і практичні навички з спеціалізованих військових е, тематик. От, ну, так, якщо коротко, то щоб там підвищити територіальну обороноздатність нашої держави. Тут вони вже підтягнуть там теми і фізичної підготовки до, до військової, і підготовки вогневої, теоретичної, тир, інженерна справа, радіозв'язок, топографія, тактика малих груп. Такі теми у нас передбачені.
Такі вишколи нині на часі, певен міський голова Руслан Марцінків, адже потрібно готувати молодь, давати відсіч.
Дуже потрібні в такий час, коли ми відвоюємо свою незалежність, захищаємо свої кордони, важливо проводити такі табори. Ми починали це в дев'яностих роках, коли в Пласті ініціювали проведення військово-патріотичних таборів, таких як «Легіон». В дев'яностих казали, для чого ви це робите, яка війна, коли це буде. Але час невблаганний, час показує, що насправді Україні дуже потрібна система військово-патріотичного виховання і система, яка би готувала нових воїнів для захисту української незалежної держави. Той, хто думає, що ця війна, вона так собі просто відійде і її не буде, то це просто якісь такі рожеві мрії. Насправді війни не буде тоді, коли ми будемо сильні. А сильне має бути все суспільство. Ми повинні бути готові дати відсіч.
Триватиме тренінг до кінця тижня. За цей час учасники мають опанувати фізичну підготовку, наближену до військової, вогневу, теоретичну, інженерну справу та радіозв'язок.